НАТО сильне, як ніколи, але нерішуче.
Як завжди.
Я, до речі, очікую, що в наступному саміті нам скажуть, що нам відкрили швидкісну трасу, і нам наші рожеві окуляри треба кудись в далеку шухляду сховати, щоб більше жодне покоління українців їх не діставало. Це літо стане проривом з точки зору неба. Наймудріше рішення для Байдена було би піти.
Угу.
Але Байден на це не готовий. Від демократів зараз будь-який кандидат, який харизматичніший за ліхтарний стовп, він би виграв би у Трампа.
У Вашингтоні завершився триденний саміт НАТО. двадцять три країни та Євросоюз підписали український договір та пообіцяли Україні так званий міст до Альянсу. Аналізуємо найважливіші рішення саміту з політологом Олегом Саакяном. Він у нас в студії. Пане Олеже, вітаю.
Радий бачити і чути, вітаю.
Навзаєм. Директор з питань Європи Ради національної безпеки США Майк Карпентер в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив, що українці будуть задоволені результатами саміту. Мабуть, пан Карпентер погано знає українців, але ж все-таки, які найважливіші і які, мабуть, найоперативніші рішення, так, моменти з допомоги ми можемо відзначити?
Ну, взагалі, якщо ми говоримо про цей саміт НАТО, він не став проривним. Не дивлячись на те, що він ювілейний, ясно, що слова дуже гучні, продемонстровано, що НАТО на словах є готовим до всіх викликів, переозброюється, змінює доктрину, готується до викликів від Росії і всього іншого. Але при цьому ж під час фахових дискусій на полях саміту дискусії були про, наприклад, як НАТО співпрацювати зі своїми супротивниками Китаєм, Росією, Іраном в протидії світовому тероризму. Ну, ніде не муляє дисонанс між готовністю протистояти і між співпрацею з ними в протидії тероризму, враховуючи, що дві з цих трьох країн, зазначених Іран і Росія, напряму підтримують тероризм в світі. І, власне, є джерелом розповсюдження тероризму. Співпраця з ними в подоланні тероризму – це, власне, подолати ці дві загрози для того, щоб вони не спонсорували тероризм. Але, тим не менш, дискусія і кут зору трішки інакше формулюється. Так само і по Україні, якщо ми подивимось, то заяви дійсно непогані. Вони точно для нас нічого поганого не несуть. Ми на півкроку наблизилися, хоча навіть не так. Ми на десь десяту кроку наблизилися до членства в НАТО. От на такий маленький-маленький крок. Просто останні декілька років ми бачимо, як півкроку перетворилися в нуль двадцять п'ять кроку, потім в один сто двадцять п'ять, і далі по списку вже оці півкроку останні, які залишились, їх дроблять на дуже-дуже-дуже маленькі такі напів, на третину, на четвертину кроки. І зараз вся дискусія була з приводу того, а яке ж буде формулювання. Хоча, направду, ми розуміємо, що за жорстким формулюванням і пошуком достатньо жорсткого і прямого формулювання про майбутнє членство України в НАТО ховається лише одне – неготовність тут і зараз нас запросити. Навіть мова йде не про членство в НАТО тут і зараз, а саме про запрошення. Але ми розуміємо, що Сполучені Штати, Німеччина і частина ще, направду, країн НАТО, вони не готові різною мірою від Критично не готові, як Сполучені Штати і Німеччина, до, скажімо, такої скептичної позиції стосовно українського членства в НАТО. І це питання внутрішньо-натівське, внутрішньополітичне натівське, з приводу того, наскільки вони готові. І протистояння з Росією наразі це протистояння громіли НАТО, дуже серйозно озброєної структури. Одні Сполучені Штати тільки по своїй воєнній вазі є першою силою в світі, але при цьому цей громіла нерішучий, він слабодухий. І Росія, такого собі щуплика, який не по розмірам веде себе зухвало, який є значно слабшим, ніж весь західний блок, але він бере нарваністю, він бере на слабо, він шантажує, він задає порядок денний, змушує на себе реагувати, розуміючи, що перед ним слабодухий громіла, який виглядає сильним, але на ділі, і ми бачимо, що саміт НАТО знову, на жаль, це підтвердив. НАТО сильне, як ніколи, але нерішуче.
Як завжди.
От я шукав, як краще сказати, дійсно, як завжди, погоджуюсь, дякую. А, і, на жаль, це і далі буде провокуючим фактором до Росії, до інших сил стабілізації, дестабілізації. І Україна в цьому випадку зараз отримала те, що ми могли отримати від саміту НАТО, підтримка програмами співпраці, оголошення по обов'язкових витратах для України вдовгу сорок мільярдів на рік. При цьому підписано цей київський компакт, український компакт, який гарантує нам підтримку від цих держав-членів НАТО, наших натівських північноатлантичних спрямувань наших зусиль. Але при цьому нічого нового, якісно нового не трапилося. Тобто, в принципі, в, на саміті НАТО унаочнили і зібрали в купку, в один списочок, поставили в ранжуванні під булітпойнтами один, два, три, чотири, п'ять, а поставили те, що вже відбувається. І отут знову ж таки контраст з заявою. НАТО рішуче, НАТО сильне, НАТО готове, НАТО буде нарощувати підтримку України, але беремо документи, сорок мільярдів – це що? Це те, що виділяється і так. Взяли суму, яка була минулоріч, є цьогоріч, розділили на всі країни і сказали, ну от таку суму ми наступний рік гарантуємо, що виділимо. Тобто, на словах ми будемо нарощувати, а сума, яка зазначається, не менше просто, ніж минулоріч. Це дуже багато. сорок мільярдів – це серйозна сума, це третина приблизно від того, що витрачає Росія. Це значно більше, ніж ми самі спроможні були би витрачати. Наш оборонне на закупівлі, наприклад, ті ж зброєві, по-моєму, біля шести мільярдів тільки доларів ми можемо спрямовувати, а тут йде мова про сорок. Це, власне, серйозний пакет. Єдине, що в нових реаліях з літаками, а це важлива заява, яка відбулася на полях саміту НАТО, що літаки вже прямують в Україну. Тобто є шанс, що не просто влітку, але вже в липні ми можемо побачити перші f шістнадцять в Україні. Одразу ж тоді на полях зазначу про гріпени шведські, які неодноразово підіймалася розмова про них, і частина фруструється населення, коли чують Гріпени, а чому їх не постачають нам. Частина навпаки каже про те, що наші ті Гріпени потрібні, і це такий дратівливий фактор був, але треба розуміти, що Гріпени – це важіль тиску, а не сценарій А, отримання Україною них. Вони були необхідні, і розмова про них, і Швеція взяла на себе лідерство і взяла на себе ризики в тому, щоб підштовхнути Штати і інші західні країни до того, щоб надати нам літаки. Приблизно так само, як свого часу Франція сказала, що ми передаємо Україні танки. Ну, по правді, то просто Б М П з гарматою сто двадцятого калібру, колісний танк так званий, але назвали колісним танком. І Британія одразу ж сказала, окей, а ми челенджери надсилаємо. Сполучені Штати вже не могли відвертитися, і їм прийшлося також надавати танки, бо вже сказали, що танки не дають. І з літаками Гріпенами так само. Як тільки по еф шістнадцять пішов процес, Швеція сказала, нам треба час, щоб визначити, які в нас потреби є в рамках НАТО, ми вступили в НАТО, відповідно, після цього ми зможемо сказати, скільки Гріпенів ми можемо дати. Поки що ставимо на паузу, Україна попросила, щоб еф шістнадцять розвивати інфраструктуру під них. Далі еф шістнадцять знову забуксували. І Швеція така, ну ми вже визначили свої потреби, в принципі, Гріпени на столі, а можна і подумати про їх передачу. І зараз, коли заявили, що еф шістнадцять їдуть, знову Швеція каже про те, що по Гріпенах, як тільки Україні буде потреба, потрібно, ми повернемось до цього питання. Але очевидно, що Гріпени на столі, міражі на столі знаходяться вже, експортний їх варіант, Франція про який заявляла, і еф шістнадцять, які вже ніби прямують в Україну. Очевидно, що це літо стане проривом з точки зору неба. Якщо минуле літо, і терпіти не можу фразу, що контрнаступ не вдався, тому що він направду вдався. Його неправильно спозиціонували і неправильні були очікування, бо він вдався тоді на морі. Україна минулого року виграла море і посилила свої позиції, розблокувала порти для експорту і імпорту, що дуже важливо. Це ж літо може увінчатися неуспіхами на суходолі. Тут ми бачимо, що ми зараз тримаємо оборону, і Росії вдається її потихеньку продавлювати на певних напрямках, зокрема зараз за Торец-, Торецьком ми спостерігаємо всі разом щоденно. Але в повітрі якраз це літо і осінь може стати бути за Україною.
Ну, скоріше осінь, ніж літо, тому що вони прибудуть, мабуть, десь наприкінці. Але ми менш з тим.
Я думаю, що навіть серпень вже може дати певні свої перші плоди. Але ж тут завжди важливо ж не коли завершиться. У нас війна ще довго триватиме. Я думаю, що ми всі свідомі цьому, і потрібно бути, розуміти це, що ми будемо існувати ще достатньо довго в умовах війни або в умовах загрози війни, якщо відбудеться якась ситуативна деескалація рівня протистояння гарячого, але вона повернеться ще кривавішим вітком війни через місяці, тижні, навіть не роки, буквально півроку, рік. Зараз російський режим не здатен зупинити війну на більше, ніж рік. В такому випадку в них внутрішнє напруження, просто це буде мати ефект цегли в пральній машинці, їх рознесе зсередини. Тому і по саміту НАТО, якщо комусь він не подобається, це значить, що ви не вмієте готувати. Просто потрібно розуміти, що рівень рішучості Заходу і світу значно нижчий, ніж ми від нього очікуємо. І нижчий, ніж того потребує ситуація. Але, на щастя, він значно більший, ніж об'єктивно можна було очікувати, і ніж сам Захід був готовий а, сприйняти і очікував сам від себе. Тому російські плани не збулися, але, на жаль, нам наші рожеві окуляри треба кудись в далеку шухляду сховати і, можливо, взагалі би розбити їх кувалдою перед обличчям всієї родини, щоб більше жодне покоління українців їх не діставало. Занадто дорого вони нам потім обходяться.
Якщо ми вже почали по озброєнню, давайте ще згадаємо П П О а, і далекобійні ракети. Тобто, що там? П П О, ймовірно, піде на Харківщину або на якісь об'єкти інфраструктури.
Залежить від того, яка кількість буде. Те, що озвучено, це не все. Скажімо, те, що по системі протиповітряної оборони буде надаватися. Я мав надію, що по ізраїльським системам, більш старим петріоти, які знімаються, що по ним буде якась інформація під час саміту, миру, саміту НАТО, але не було. Власне, поки що йде мова тільки про ті системи Петріот нові, які зібрані по світу, по крупицях, деякі батареї збираються по окремих установках з різних країн. І, власне, це вже непоганий результат. Та планка, яка була задана Україною, сім систем Петріотів або їх аналогів батарей, поставлених в Україну, власне, судячи з всього, от під саміт НАТО воно згуртовано, зібрано, хоча частина з них буде постачатися впродовж декількох місяців після. Можливо, що окремі поставки ми ще бачимо, побачимо восени, а деякі, декілька вже поставлені, от якраз перед самітом НАТО впродовж місяців це відбувалося. І є сподівання, що ці системи допоможуть прикрити як українські міста, так і забезпечити фронтові потреби, тому що для використання ефективно тих самих f шістнадцять необхідна багатоешелонована система протиповітряної оборони. І тоді вони можуть працювати всі в комплексі, бо за інших обставин ми просто матимемо, тут же ж є базово необхідний рівень комплектації, після якого певне з'єднання військових одиниць може бути ефективним. Якщо у вас от на один екземпляр менше, умовно кажучи, або на один тип озброєння менше, то у вас падає ефективність такого з'єднання непропорційно до кількості одиниць, вона падає кратно, наприклад. І після певної кількості так само є певна оптимальна одиниця, на якій максимальна ефективність при мінімальній кількості. А далі у вас вже скільки їх не накачуй, у вас буде ефективність дещо менше, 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 коефіцієнт буде падати. І от Україна весь час апелює до того, що нам потрібні бойові юніти, базові одиниці, укомплектовані з різних типів озброєння, які можуть діяти разом. І тут знову, я сьогодні прямо буду цей шведськофілом в ефірі, а Швеції велика дяка за літак дальньої, дальньої радіолокаційної розвідки, який виступає фактично множником до використання і літаків, і систем хаймарсів, наприклад, і інших, іншого озброєння натівських зразків, які мають вже достатньо серйозно технологічно розвинутий рівень цифровізації своїх систем, тому що це дозволяє там і обмін інформацією робити між ними ефективний.
Розвідки.
Цей літак може виступати очима для того, щоб інші системи не вмикали свої радари, і відповідно таким чином і дальність використання, і ефективність, вона підвищується кратно.
І я думаю, що для багатьох наших партнерів західних стало великим здивуванням, що Швеція пішла на такий крок. І, власне, по кількості навіть літаків, які нам необхідні, це одразу а, зменшило критично мінімальну необхідну кількість літаків, бо цей Д Р Л С, він дозволяє використовувати їх значно ефективніше.
На практиці міст, міст до членства України до НАТО, знаєте, є такий післясмак, що це просто заміна дефініції П Д Ч. Тобто на практиці це там і створення нового командування в Німеччині, де будуть готуватися військовослужбовці і підрозділи і так далі. А потім це якийсь представник тут, в Україні, який також буде слідкувати за тим, як Україна буде рухатися в цей бік.
І як озброєння буде надаватися, бо там також є важлива проблема з ним.
Та, то не є це просто таким м'якішим формулюванням П Д Ч?
Давайте чесно. Перше, у, на рівні Україна-НАТО. НАТО не готове нас взяти зараз до себе. Причому саме НАТО не готове.
Через війну, щоб закінчити цей.
Україна а, не тільки.
Угу.
А, війна – перший фактор ключовий. Але а, далі по списку йде, і корупція там буде одним з них, але не перший і не другий навіть. Далі це сукупність проблем, які в Україні. Україна – велика держава з великими проблемами і великий виклик. Одна справа взяти з а, корупцію, наприклад, питаннями неефективного врядування, певними проблемами системними Албанію, і це буде такий, ну, маленький поріз для НАТО, вони з кров'ю не стекуть від цього, а власне воно зарубцюється, і вони зсередини це все вирішать, і це той рівень компромісів, на який вони готові піти, тому що є політична і безпекова логіка, і відповідно вона може домінувати над бюрократично-адміністративною, тому що є геополітичні, геобезпекові умови, які регламентують і зумовлюють потребу взяти Албанію в НАТО. У випадку України це може бути така серйозна діра на тілі НАТО, яка буде кровоточити. І з точки зору викликів широкого плану, починаючи від довжини кордону, агресивності сусіда, зараз це відкритої війни, до того ж постійні російське притязання з самих дев'яностих років. Росія ж не вчора почала всі ці Мішковщину, Тузлу, я можу до десяти прикладів навести широко відомих і маловідомих, як, наприклад, висадка десанту російського на Ю Б К, коли вони заблукали просто. І вони дивилися, як відреагують українські військові, як спрацює система політична і військово-політична, чи буде на це реагування, чи не буде, і зможуть вони собі це дозволити, чи ні. І, власне, це ж все пілінгувалося і відомо і НАТО на централізованому рівні, і окремим державам НАТО, які виступають лідерами в безпековому плані. І ясно, що Україна – це взяття на себе великих викликів. І вони не особливо готові були до того і раніше, а зараз так тим паче.
НАТО потрібно самим змінитися всередині, переглянути взагалі свій рівень амбітності і своє призначення в двадцять першому столітті. Бо на сьогоднішній день і саміт сімдесятип'ятирічне НАТО, він черговий раз продемонстрував, що НАТО застигло. Так, вони готуються технологічно до двадцять першого століття, але з точки зору свого софту, з точки зору а, сенсів, розуміння а, свого позиціонування, рівня амбіцій, задач і цілей, які стоять перед ними, вони залишилися глибоко в кінці двадцятого століття, початку двадцять першого, аля монополярний світ, Радянський Союз розвалився, викликів немає, боремося з терористами десь там на різних куточках світу малими експедиційними групами. І от зараз реальність до них вірвалася, і вони вже ніби до неї адаптуються, але вони не готові навіть її визнати на словах. І тому такий великий розрив. Тому якщо говорити про Україну, то вони не готові. І далі це все ефемізми. Можна П Д Ч, можна не П Д Ч. Можна П Д Ч пройти доволі швидко, можна його розтягнути в часі, можна замінити його місточком, назвати якісь інші процедури. Так, формально нам це легше, цей місточок, тому що П Д Ч – це формалізована а, процедура, і там можна було просто на кожному етапі Україну стопоріть по а, формальним ознакам. Зараз з цим місточком, ну, воно не регламентовано, воно місточок, повільніше, швидше рухайтеся, там присікатися складніше бюрократично. А, тому з цього боку краще. Але в будь-якому разі швидкість руху по місточкам, хайвеям, як завгодно можна назвати. Я, до речі, очікую, що в наступному саміті нам скажуть, що нам відкрили швидкісну трасу в НАТО. <laughs> А, а, тільки там постійно стовпчики ремонту і обмеження швидкості стоїть. Але все це буде залежати від одного. Якщо складуться геополітичні і геобезпекові умови, в яких НАТО буде готове нас взяти, то хоч місточки, хоч понтонні мости, хоч траншеї, хоч хайвеї, без різниці, ми будемо в НАТО. Якщо ці, це вікно геополітичне не відкриється, ми будемо тупцюватися безліч років. І нам потрібно навчитися посилюватись за рахунок цього постійного процесу. Ну, хочете, давайте вульгаризуємо це до образу самурая. Немає цілі, є шлях. Нам потрібно навчитися жити цим шляхом, посилюватися в ньому, щоб тоді, коли вікно відкриється, наша інтеграція нагадувала вступ Швеції в НАТО. От просто в тиждень вступили і все. Коли стандарти всі і так досягнуті плюс-мінус. Навіть в Фінляндії було складніше з точки зору політичних умов. От синхронізація, стандарти фінські безпекові значно вищі, ніж загальнонатівські. Фін, фінські генерали-експерти жартують, що це не вони вступили в НАТО, а вони взяли під власний захист північний фланг НАТО. <laughs> Тому що фінська армія куди значно боєздатніша і фінська держава, ніж значна кількість партнерів всередині НАТО. І тепер Фінляндія буде донором безпеки для них, а не а, вони отримують безпеку. Єдине, що ядерна парасолька, єдине, що для них є посилення. Але Угорщина, Туреччина виставили свої вимоги, і, власне, цей процес, верніше, Фінляндія якраз вступила швидко по Швеції, перепрошую, Туреччина і Угорщина виставили свої вимоги, і вийшло, що Швеція застопорилася на вході в НАТО. Хоча по стандартах все було синхронізовано. От нам потрібно добитися того, щоб ми по стандартах по всіх були на рівні, і тоді, коли відкриється вікно, ми в нього застрибнемо. А в цьому процесі кожен саміт НАТО, кожна зустріч має вимірюватись конкретною кількістю сотень тонн, тисяч тонн озброєння, яке ми отримаємо. Скільки сотень тисяч снарядів ми отримали, скільки одиниць тієї чи іншої техніки отримали, чи отримуємо ми оптимізацію доступу до розвідувальних даних, чи ми отримаємо додаткові програми співпраці по навчанню, по аналізу безпеки, по кібербезпеці, по іншим просторам. Там купа є ще процесів, в яких нам є куди синхронізовуватись і де нам необхідно посилитись за рахунок НАТО.
Друзі, не забувайте, що ви можете коментувати це відео, обов'язково під ним. Залишайте свої думки, якщо думаєте так само, як наш гість, або інакше, то коментуйте, ставте вподобайки і поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалось. А я ж нагадаю, що в нашій, в нашій студії політолог Олег Саакян, і а, моє наступне питання буде про те, що однією, мабуть, з найбільш обговорюваних тем в кулуарах, звісно, не офіційно, але в кулуарах, було здатність Джо Байдена керувати країною і здатність його брати участь у перегонах на виборах президента США. Зокрема, під час виступу американського лідера на події Ukraine Compact на полях саміту НАТО в Вашингтоні Байден обмовився і назвав Володимира Зеленського Путіним. І під час передачі слова Зеленському, давайте послухаємо, як це було.
Now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has
А тепер я хочу передати слово президенту України, який володіє не тільки мужністю, а й рішучістю. Пані та панове, президент Путін.
determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. He's going to beat President Putin.
Президент Путін, він переможе президента Путіна.
President Zelensky.
Президент Зеленський.
I'm so focused on beating,
Я так сконцентрований на перемозі над Путіним, що нам треба про це турбуватися.
beating Putin, we got to worry about it. Anyway.
Після чого Володимир Зеленський дуже красиво вийшов з цієї ситуації, мовляв, що я кращий за нього. А, і Байден сказав, та, звісно, набагато ви кращий за нього. <laughs> А, то, звісно, це смішки смішками, і я не шукаю тут якоїсь конспірології, що він там хотів сказати, що про це вже пишуть і вже багато мемів про це. Але, в принципі, якщо серйозно, що зараз робити демократам? Як вибудовувати цю комунікацію з електоратом? Як виправдовувати Байдена в його втомленому стані? Що про це думаєте?
Він потім ще заговорився і Камалу Харріс назвав Трампом. А це, це взагалі просто, якщо говорити вже про демократів і внутрішню реакцію, ну, абсурд має бути повним, його треба носити не розплескавши. І в цьому випадку Байдену це вдається добре. Самі дебати, власне, задали цей тренд, і його вже не подолати.
Всі ідеї, думки про те, що Байден в скрутному ментальному стані, що в нього вже є там прояви деменції, якісь інші історії, які закидалися штабом Трампа, вони не взлітали. Бо показники, як то кажуть, на табло. У Байдена достатньо хороші результати внутрішньополітичні всередині. І по економіці, і по працевлаштуванню, по багатьох темах. В нього є успіхи, і, відповідно, владарює він достатньо непогано. І його антирейтинг будується не на цьому. А якраз тут успіхи навіть опоненти певні визнають. Але стан його на дебатах, і те, як він себе позиціонував, і те, наскільки він був в ресурсі, а він був просто без енергії, без енергії, він провалив своє позиціонування під час дебатів, це задало цей деструктивний тренд. Цей деструктивний тренд. Трампу вдалося посіяти сумнів у демократах, в лавах демократів, що, що Байден може перемогти. І тепер будь-які обмовки Байдена, будь-який його крок, а їх ще буде, він все-таки не молода людина. Власне, головний здобуток цих дебатів, як висловився пан Небоженко, в тому, що обидва кандидати дожили до їх завершення. Тому що обидва, ну, дуже немолоді люди все ж таки, і я не думаю, що коли-небудь в історії американських виборів доля і фатум мали настільки широкий простір для того, щоб проявити себе. Тому, коли Байден говорить про те, що тільки Бог може мене зняти з виборів, то от дуже необережна фраза в його випадку. Я дуже здивований, як це опоненти його не вхопилися за неї прямо настільки, щоб пройтись по чорному. Судячи з всього, і без того вистачає зараз мемів.
Але його самоіронія теж, в принципі, він, він розуміє, що на якому він місці, і тому, мені здається, це такий певний самозахист.
Ну, він дуже досвідчений політик. Він найдосвідченіший американський політик, дійсно. Він починав тоді займатися політикою, коли більшість американських сенаторів, навіть п'ятдесятирічних, вони в садочок ходили. Це людина з політичною кар'єрою ще, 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 ще задовго-довго-довго. І, власне, і Путіна він ще бачив, коли той чемоданчик носив валізку за Єльцем. До речі, тепер за Собчаком навіть ще тоді. Взагалі це така, така стара сторінка історії, що це той момент, коли ще і Собчак, і Клінтон були чоловіками, як то кажуть. Але, повертаючись до, власне, стану Байдена, звісно, це зараз ключовий тренд виборчої кампанії, і це буде його дискредитовувати, і нікуди від того не подітися. І тільки іронією, тільки постійним акцентуванням уваги на тому, що паралельно з цим в нього є успіхи, і взагалі-то все це можна посміятися, але результати на табло, інакше вийти з ситуації не вдасться. Не забуваємо просто, що ключове тут це не виграти симпатії опонентів, це ключове довести своїх виборців до дільниці. А ця мобілізація відбувається перед більшим злом. І Байдена кампанія зараз сконцентрована на тому, щоб продемонструвати, що Трамп є більшим злом, як, власне, і Трампа.
І ключова проблема зараз Байдена те, що така його дискредитація, вона може зневірити частину виборців демократів прийти на дільниці. І оцього бояться спонсори. Але якщо говорити про саму обмовку, то, чесно скажу, мене прикро вразило, що частина, в тому числі українських медіа, схопилися за це і почали розкручувати тему, що от, назвав Путіним, а чи не по Фрейду, а ще щось інше. І сидиш, просто дивишся на це і думаєш, ну йо-майо, ну як же ж так же ж можна? А, ну скільки ж а, потрібно проходити тренінгів або навчань тощо журналістам, щоб оминати такі історії? Бо а, обмовки – це останнє, на що варто звертати увагу. Це не впливає на реальний процес, це не говорить про якусь реальну політику чи щось. Це виключно обмовка, їх завжди є. З них можна покепкувати, вони можуть стати фактором виборчої кампанії, безумовно, і Штати зараз стають. Але для нас всередині України а, така обмовка не несе абсолютно нічого і не говорить абсолютно ні про що.
Дякую вам дуже за цю розмову. Можу тільки два слова. Тобто заміна Камалою Харріс не є доцільною.
Я би сказав, що наймудріше рішення для Байдена було би піти, але Байден на це не готовий, а механізмів зняти його не існує.
Угу.
Відповідно, якщо Байден сам не піде, то замінити його не зможуть. А якщо б він пішов би, та боже мій, від демократів зараз будь-який кандидат, який харизматичніший за ліхтарний стовп, він би виграв би у Трампа. Бо це б маргіналізувало би частину виборців Трампа, які голосували за його опонентку, власне. І таким чином ми мали би ситуацію низької, нижчої явки за Трампа. І будь-який кандидат від демократів міг би бути меншим злом навіть в очах республіканців. Тому Нікі Гейлі знялася і підтримала Трампа якраз в противагу Байдену. Якщо Байдена не буде, то виборець Гейлі може не прийти голосувати за Трампа.
Дякую. От тепер точно дякую. Політолог Олег Саакян був гостем нашої студії.
Навзаєм.
Будемо завершувати цей ефір.